Гонителі церкви, котрі в основному нині багачі, олігархи, підкреслюю, основні гонителі церкви в державі — багачі, олігархи, мільярдери, мільйонери, діти яких там уже давно в Європі. А мы і наші люди дома осталися, і наші воїни на війні захищають. І вдруг ці мільйонери назвали нас недобрыми. Почому? Нам ся ваша релігія не любить. А мы не просиме, бо сте ся любили нашу релігію. Закон дозволяє мати релігію. Што вы ся вмішуєте? А виявилося, што ті хлопців, мільйонерів, мільярдерів нич не держить. Они рішили, прийнявши закон, насміховатися над церквою. І тут вступає в силу притча про того багатого. Тобі тілько отпустив Бог твоїх гріхів. Милує тя, багачу і мільйонере, мільярдере, прощає ти Бог такі гріхи, держить твою сім'ю і остальноє. А ты не способный помиловати навіть громадянина України, щоб не нарушати його права? Да те тебе Бог діє, каже наш народ. Да ты уже з момента прийняття закона отсік себе од царства, і ты вже офіціально, торжественный наслідник пекла. Если ты, чоловік, нарушив право другого, побив чоловіка, понизив, оклеветав, доніс до нього неправдиву інформацію, чоловіка судять. Ты што, клеветнику, думаєш, ты спрячешся од Божого гніва? Там, де ты не чекаєш, там Господь тебе причекає і пальчиком покличе дати відповідь. Сьогодні мы маєме ще один момент, споминає подвиг святых мучеників Адріана і Наталії, як они, будучи сім'я, спочатку были тайні християни, ну а потом они открыли публічно свою віру. А поскільки Адріан був державный чиновник, то коли йому прийшлося мучити християн, то він зробив дуже мудрый ход. Він зазвідав тых 23 християн, котрі привели йому до нього, як до начальника, і він їх звідає: «Ну от вы вірите в Бога? Да. Вы готові вмерти за нього? Да. А яку награду вы чекаєте од нього?» А вони йому відповіли: «Бог нам готує таку велику нагороду, што око не виділо, вухо не чуло, на розум і на серце ото не приходило, што приготовив нам, нам приготовив Господь, любящим Його і готових умерти за Нього».
Тот писець, писатель записав їхні слова, записав їх імена. І туй мало быти така команда: всіх християн у тюрму. І вдруг Адріан каже друге слово: «Слухай, ты, писарю, запиши й моє ім'я, Адріан, християнин». Усі ахнули: Господи, як поступати? Воїни оторопіли, руки пустили. Но поступок Адріана зберіг честь християн перед ним стоящих. Тепер уже ніхто не смів називати їх шпіонами. Державний чиновник християнин. Деколи, высказавши публічно свою віру, вдруг об'являють тебе злочинцем. Такый світ пустый і бездарный, і коли слухаєме, што про якусь демократію говорять, якусь Європу йти, куда? З чим? З тим, што б'ють простых громадян? Так мы дома осталися. Наші люди не втікли за границю, дома держать державу, воїнів направляють. Слава нашому народу! Слава Українській православній церкві і 8 мільйонам віруючих! Се цвіт нації, головна сила держить державу. І то, што кучка безбожників нас ненавидить, се лиш нам добре, як каже Адріан, і я, християнин, доказую, што християни не шпіони, а вірні діти Божі Христа, Христової церкви. І мы сьогодні кажеме: святый Адріане і Наталіє, моліть Бога за нас, щоб і наші люди, подобно як Адріани і як Наталкы, ходили бы сміло до церкви, держали бы ся церкви Христової, нікого бы не боялися, єдно другого підтримали, держалися єдинства з канонічною церквою, ну а у вічности вєдно з сима святыми, чудным Адріаном і милою Наталією, зможеме і мы наслідувати Царство Божоє. Амінь.